Готова ще одна моя картина. Має назву «Прохолодний аромат нічних трав». Давно хотів зобразити композицію, яка б викликала подібні відчуття. Відчуття, у яких домінує загадкова свіжість і особливий незвичний настрій, що налаштовує тебе на нові впевнені кроки по власному життєвому шляху. Це отримання своєрідної сили, сила твердості землі та м'якості зеленої ковдри різних ароматних трав, у які одягнена земля і оточена відкритою безкінечністю небесного простору. Якщо опинитись у такому місці і зробити глибокий подих, то він наповнить тебе багатозвучною мелодією та розкішшю цього аромату, разом із яким у тебе проникне приємна і чаруюча прохолода. Вона пройде через усе твоє тіло, і цей освіжаючий порив, це відчуття своєрідної серйозності та сили, одночасно поєднане з впевненістю в успішності твоїх старань, посилить твою волю та готовність іти все вперед і вперед. А які відчуття викликає ця картина у вас?